Наш Ем Зе Ес сказав про те, що Путіну не вдалося продавити, наприклад, якийсь пункт, де було б написано там про війну, таке російське якесь трактування. І це вже е, втрата для Росії. Ну, звісно, якщо брати до уваги саміт БРІКС, і там були згадані мости, які ми, наша армія підірвала в Брянській області, о, то, можливо, й добре, що не згадувалось нічого. Але велике розчарування в тому, що е, не було підтримки миру, тому що в будь-якому випадку Трамп ініціював цей процес, і він рухається. І Україна зверталася як до Індії, до, до, так і до, до Китаю опосередковано, тому що ми не маємо прямих контактів. Про, і, вочевидь, до Казахстану, тому що президент мав розмову із президентом Казахстану про підтримку. Тобто на цьому саміті нам би хотілося, зрештою, почути, що вони підтримують мир. А ще більше нам би хотілося, щоб це було проговорено відносно Путіна і до Путіна, що пора закінчити цю війну. І тут би мав спрацювати інтерес кожної з країн, тому що їм приходиться придумувати якісь схеми торгівлі, їм доводиться отримати тарифи, тому що вони купують російську нафту. Здавалося б, навіть з цієї точки зору вони були б зацікавлені в тому, аби зрештою закінчився, закінчилась війна. А у нинішньому контексті те, що пропонують Сполучені Штати Америки, певне зняття санкцій, тобто такий легкий варіант для, для Росії, це була б ще ну, така ситуація, яка б дозволила їм вести бізнес і, і повернутися до їхньої нормальності.
Ну, так, тут ніде правда діти, так і було, але е, ви сказали, мав би стати темою цей сюжет, закінчення війни чи мир, не став. Е, я думаю, що тут є якийсь зв'язок, і хотів у вас про це запитати. Напередодні цих подій, буквально там за тиждень, відбулося дві інших дрібних, але важливих подій. По-перше, Сі Цзіньпін поздоровив Україну з Днем Незалежності. По-друге, Моді телефонував президенту Зеленському. Мені здається, що коли ми все це побачили і почули після саміту Шанхайської організації співробітництва, що вони наперед нібито навіть як вибачалися перед Зеленським за те, що sorry, нічого не буде.